Як мене вчили, як мене виховували. Типу, не роби так, тому що буде так. Тобто не роби чогось поганого, тому що станеться щось погане, тому що воно приведе до поганих наслідків. І це начебто нормально. Є там закони соціальні, є навіть ці заповіді християнські. І це начебто зрозуміло. Але що робити з ситуаціями, які валяться на тебе, а ти ж нічого начебто поганого не зробив. А воно валиться, валиться на тебе, а ти думаєш, що таке, звідки воно, за що мені це? На це соціум відповіді не дає. Типу, фігня трапляється. Вона ж трапляється, то не просто так. Вона ж звідкись береться, в неї є чіткі причина і наслідок. Ніщо ж не береться якось раптом звідкись. Всьому є логіка. У всьому є логіка. Але що ж мені з цим робити, коли воно приходить в моє життя, і я змушений якби просто реагувати на це. Фактично відбиватися від якихось негараздів. І саме головне, що задаю собі питання, ну реально, а за що мені це? Я ж не робив якби нічого поганого такого, ну, співмірно з тим, що трапляється. От там війна прийшла. Що я такого зробив, щоб прийшла війна? Ну, таке банальне дитяче питання. Це задає, мабуть, більша частина українців. З погляду цієї механіки, причина-наслідок такої, в якій ми виросли, в цьому вихованні, взагалі не зрозуміло, чому так. Очевидно ж, потрібно розширювати якісь межі, щоб зрозуміти, що відбувається. І от я буквально на днях, мені якби всі ці пазли, які я збирав останні роки, вони прям якось так в моменті склалися, що я аж трошки захвилювався, м'яко кажучи, трошки, тому що вони, це все міняє, я не знаю навіть, що міняє. Світогляд, світосприйняття. Взагалі, якби Усвідомлення себе в цьому світі і світу в собі. Коротше, я реально, ну, тут можна було б, таке бажання виникає заховатися назад. Тобто звичне сприйняття простору, світу, себе. Типу, ні-ні, це щось занадто. Занадто, якби такий, ну, зовсім інша концепція. І вона не просто з'явилася, вона реально склалася із тих пазлів, які я збирав останні роки. Із відповідей на ті питання, які я задавав. І, в принципі, всі ці пазли ви всі знаєте, всі їх чули, це не секретна інформація уже давно. Я про це, про кожні ці питання щось там записував, якісь відео, і дуже багато людей про це говорять. Однак, одна справа по кусочку, по шматочку збирати цю інформацію. Інша справа, коли ці пазли, інформація складається, ти розумієш, що це двері в інший світ. І ти якби пробуєш туди крок робити, тебе все, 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 все колотить всередині. І що дивно, це такий страх невідомого, хоча чому страх? Це якесь таке дуже глибоке хвилювання. Але страх відпустити старе, ось цей страх. Старе, звичне, і піти в нове, хоча воно насправді це просто взагалі інша якість життя. І ми творимо все. Все, що навколо нас, це ми сотворили. І оце я почав з цього, типу, що робити з ситуаціями, які прийшли невідомо звідки, а я ж начебто не заслуговую на такі. Ну так от, чому таке неприйняття? Тому що неприйняття таких ситуацій. А от позиція «я творець», вона каже, це я сотворив. Приймай. Я сотворив і не просто так. Якщо ця ситуація тим болюча, тим більше це вона для мене дуже цінна. Я би просто так сам собі боляче не робив. Якщо я вже роблю сам собі боляче, як творець цього всього, що навколо мене, Творець цих всіх ситуацій, які я притягую, фактично створюю. Якщо вже мені болить, якщо я вже страждаю, значить, ну вже от інакшого шляху нема. Мені треба це пізнати. В цьому є цінність. І от кожна ситуація навколо мене — це фактично подарунок. Я ж живу для чого? Щоб жити, проживати це життя. І ці ситуації навколо мене — це такі скарби, на які я протягом життя якби натрапляю, <laughs> щоб їх розпакувати, відкрити і якби усвоїти ці знання, цей досвід, тому що він, саме він мені потрібен. А чому він мені потрібен? Тому що він про мене, саме про мене. Тому що він якимось чином показує мені мене. Не як якимось чином, прямим насправді чином, як дзеркало. Але саме якби фокус в тому, що воно то мені показує, але я цього раніше не бачив. І мало хто зараз, мабуть, скаже, що якісь там страждання — це мені во благо. Ну, я не готовий був довго до такого. І вже насправді, коли страждаєш від чогось, а саме головне, не розуміло, коли не розумієш від чого і за що, то дуже складно увійти в режим такий над ситуацією і розпакувати її. Ой, якось мене носить. Як ж це сформулювати? Як ці пазли склалися? Мабуть, спробую перезаписати відео. Хочеться якось коротше, але коротше воно якось сухо. Теорія суха, а древо жизни зеленеет в листвах.